Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І сьогодні ми з вами будемо готувати солянку. А не дуже звичний рецепт, бо це буде солянка там за буквально сорок хвилин. Я залишу в описі під відео солянку, у мене є така там святкова, де там з нирками, як ті нирки готувати і все те де те пе. Тоже є. А це буде така швиденька, смачненька, нічим не гірша сильно, але за сорок хвилин дуже актуально, наприклад, якщо там ще через наших, знаєте, яких сусідів у нас знову можуть бути проблеми зі світлом, то щоб швидко щось приготувати і ситне, і буде швидко. Так що сідайте позручніше, з вас вподобайка, лайк, підписка, дзвіночок і багато-багато-багато коментарів. Так що давайте вперед готувати. Як завжди, що, чого, як і скільки буде в описі під відео. І почнемо ми з картоплі. Будемо ми готувати це у двох каструльках. В одній ми будемо все обсмажувати, в іншій буде за той час варитися картопля, потім ми все з'єднаємо. Так буде швидше і смачніше. Так як це солянка там за хвилин сорок, приступаємо. То картоплю я нарізаю так середньо, не грубо і не надто дрібно. Закидаємо картоплю. Буду в такому от казанку варити. І лиємо сюди трошки олії, розігріваємо і ріжемо цибулю і кидаємо сюди обсмажуватись. Закинули цибулю, обсмажуємо декілька хвилин і за той час натремо моркву і наріжемо наші всякі копченості. Беремо блендер, як говорить Юлія Кончаловська-Висоцька. І помідорки. В блендер наливаємо трішки води. І сюди ж закидаємо три столові ложки томатної пасти. Перебиваємо це все. І сюди ж в блендер закидаємо декілька зубчиків часнику. Це вже за смаком і за бажанням. Засипаємо моркву і смажимо ще дві-три хвилини. Час нарізаємо нашу всяку ковбасу. У мене мисливські, такі типу ковбаски гриль, серделька, Пару сосисок. В загальному, якщо от п'ятсот кілограм картоплі, то ковбаси має бути грам шістсот-сімсот. Засипаємо всю нашу ковбаску і смажимо ще це все разом ще п'ять хвилин. Картопелька вариться, це все смажиться, за той час наріжемо огірки і оливки чи маслини, що будете додавати. Закидаємо наші огірочки, сипемо спеції і лиємо трошки розсолу з огірків. Тепер додаємо сметану, приблизно грам двісті. Лиємо наші перетерті помідори. Все гарненько перемішуємо. І отак ще п'ять хвилин це будемо варити. Це все має займати в нас от до цього моменту двадцять хвилин приблизно плюс-мінус. Такі величенькі, так що я розрізаю на чотири частинки. І тепер нам треба вміст двох кастрюль поєднати. Перемішали, можна дивитися, якщо вам трошки загуста, можна долити водички. І зараз ще ми закинемо оливки наші.
Кидаємо оливки, і тепер це все має варитися в районі дванадцяти-п'ятнадцяти хвилин.
Мені чуть-чуть загуста, я доливаю ще пів літри водички. Добавляємо зелень. У мене трохи петрушки, кропу. Ну все, виключаємо, даємо настоятися біля десяти хвилин і будемо подавати. Така смакота виходить. І, звичайно, до солянки подаємо лимончика. Можна додати чуть-чуть, чуть-чуть сметанки. І для краси, так, щоб було трохи зеленого, отак базилік. Ну, смакота неймовірна. А як же ж гарно тепер ще виглядає. Солянка проста. Час приготування в мене зайняв тридцять шість хвилин. Ну, просто дуже швидко. Особливо буде класно, якщо ще, не дай всяке, там в нас не буде світла. То ситно і дуже швидко приготовлене. Так що зберігайте рецепт, вам пригодиться. Всім мирного дня і слава Україні! Разом до перемоги!